Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Ну що, готові? Уявіть собі континент, величезний такий, чиї річки живлять абсолютно всі чотири океани нашої планети. Так-так, всі чотири. Сьогодні ми з вами вирушаємо у справжню водну одіссею Євразію. Побачимо все – від таких, знаєте, історичних артерій Європи до замерзлих гігантів Сибіру. І, звісно ж, зануримось в озера, що б'ють усі можливі світові рекорди. Поїхали! Окей, давайте почнемо з такого собі питаннячка на розігрів. От як би річки могли змагатися, ну, скажімо, за велич? Як думаєте, який континент взяв би золото? Хто тут беззаперечний чемпіон? Є ідеї? Ну, звісно ж, це Євразія. Так, саме вона. Тут жоден інший материк і близько не стояв. Але знаєте, що найцікавіше? Головна фішка тут – це драматичні, просто шалені контрасти. Саме оця нерівномірність, уявіть, з одного боку рясно зрошені землі, а з іншого випалені сонцем пустелі, саме це і створює абсолютно унікальний водний портрет усього континенту. Так, ось наш план на сьогодні. Такий собі маршрут. Швиденько пробіжимося. Спочатку загальний огляд, щоб зрозуміти масштаби. Потім попливемо жвавими річками Європи, зазирнемо в крижане серце півночі, далі на нас чекає могутність азійських гігантів, занурення у найглибші озера світу, ну і на десерт завершимо все це в царстві вічної мерзлоти. Звучить захопливо, правда ж? І от, власне, те, що робить Євразію абсолютно, ну просто абсолютно унікальною. Це єдиний континент на планеті, чиї річки впадають у всі чотири океани. У всі чотири, тільки вдумайтесь. А якщо додати до цього ще й величезний басейн внутрішнього стоку, то виходить така неймовірно складна система. А хто ж нею керує? Ну, звісно, головні диригенти тут – клімат та рельєф.
Ну що ж, перша наша зупинка – давайте перемістимося до Європи, до її, так мовити, життєвих артерій, що впадають в Атлантику. Це такі собі річки-трудівниці. Століттями вони були не просто транспортними шляхами, а по суті колисками цілих цивілізацій і, звичайно ж, двигунами промисловості.
І от вам просто неймовірна історія трансформації. Погляньте на Рейн. Колись, колись його називали не інакше, як стічною канавою Європи. Можете собі уявити. Він був просто отруєний промисловими відходами. Але потім сталося справжнє диво, зроблене руками людей, спільними зусиллями багатьох країв. І знаєте, що стало символом цього відродження? Повернення лосося. Це риба, яка просто не виживає в брудній воді. І тепер вона там є. Фантастика!
А ось Дунай. О, Дунай – це взагалі міжнародна суперзірка. Тільки вслухайтеся в ці цифри. Він перетинає десять, десять різних країн, об'єднує абсолютно різні культури, економіки. На його берегах стоять аж чотири столиці. Чотири! Це ж не просто річка, це потужна артерія, що об'єднує і пульсує в самому серці Європи. Так, а тепер тримайтеся. Ми різко змінюємо курс і летимо на північ. Тут все зовсім інакше. Умови суворі, і річки тут теж інші, дикі, неймовірно потужні. Вони живуть за своїми, абсолютно іншими законами природи. А ось тут, увага, ми бачимо просто унікальне арктичне шоу. Дивіться, як це працює. Сибірські річки течуть на північ, до океану. І от навесні починається найцікавіше. На півдні вже відлига, талі води мчать річищем, але на півночі біля самого океану гирло ще міцно сковане льодом. І от що відбувається. Величезна маса води на повній швидкості врізається в цей крижаний затор. І тоді, тоді починається щось неймовірне. І ось вам результат цього зіткнення. Рівень води, він може підскочити на десять, а іноді на п'ятнадцять метрів. Щоб було зрозуміліше, це висота п'ятиповерхового будинку. Просто уявіть на секунду цю стіну води, яка розливається на сотні кілометрів навкруги. Замерзла рівнина миттєво перетворюється на безкрає море. Вражає, чи не так? Наступна наша зупинка – Азія. Край, де всім заправляє мусон. І тут річки, вони мають дві абсолютно протилежні сутності. З одного боку, вони дають життя мільярдам людей, а з іншого, вони несуть із собою таку руйнівну силу, що здатна стерти все на своєму шляху. А ось вам цікавий факт. Найбільші річки Азії часто називають кольоровими. І це, знаєте, не просто якась поетична метафора. Хуанхе, вона справді жовта, бо несе тонни жовтого лесу, який і забарвлює воду. Амур, наприклад, у перекладі з монгольської – це чорна річка. Ну а величну Янцзи за традицією називають блакитною. Але повернімося до Хуанхе. У неї є ще одне ім'я, значно похмуріше – горе Китаю. І це не випадково. На відміну від більшості річок, ця може завдати удару аж тричі на рік. Навесні – танення снігів, влітку – мусони, восени – тайфуни. Тисячоліттями її руйнівні повені були справжнім прокляттям, що забирало життя і знищувало все. Не менш важливі ж річки, що течуть до Індійського океану. Звісно, це священний Ганг, що бере початок у величних Гімалаях. Це могутній Інд, без якого життя в посушливих землях було б неможливим. А от Тигр і Євфрат, вони роблять щось взагалі дивовижне. Вони несуть стільки осаду, що їхня дельта постійно росте, буквально відвоюючи сушу у Перської затоки. Уявляєте, земля росте. А тепер барабанний дріб. Ми підходимо до справжньої кульмінації, до озер Євразії, які просто рвуть усі світові рекорди. Саме тут, на цьому континенті, знаходяться найглибші, найбільші та найнижчі водойми нашої планети. Готові дивуватися?
Прошу вітати! Його величність Байкал! Глибина тисяча шістсот двадцять метрів. Це просто не вкладається в голові. Це не просто озеро, це велетенська тектонічна тріщина, такий собі грабен, заповнений найчистішою, прісною водою на землі. Просто космічне диво природи.
А ось вам ще один рекордсмен – Каспійське море, найбільше озеро у світі. Але знаєте, що вражає? Воно настільки гігантське, що під час шторму хвилі тут можуть сягати сімнадцяти метрів. сімнадцять метрів – це ж висота шестиповерхівки. Справді важко повірити, що це озеро, а не повноцінне море.
І ось знову ці євразійські контрасти, подивіться. З одного боку Байкал, що йде в неймовірну глибину, а з іншого – Мертве море. Його поверхня лежить на чотириста тридцять метрів нижче рівня Світового океану. Це найнижча точка суходолу на всій планеті. Від найглибшого до найнижчого – все тут.
Ну що ж, наша подорож добігає кінця. І наостанок давайте поговоримо про воду в її твердому стані. Перемістимося у величезні замерзлі простори Євразії, туди, де панують льодовики і, звісно, вічна мерзлота.
Ключове слово тут – багаторічна мерзлота. Що це таке? А ви просто уявіть собі шар ґрунту промерзлого наскрізь, який іде вглиб на сотні метрів, і він не тане ніколи. Ну, принаймні не танув. Це такий собі привіт із льодовикового періоду, який зберігся завдяки довгим, лютим і, що дуже важливо, малосніжним зимам. А які ж наслідки? О, вони величезні. Оскільки цей промерзлий шар не пропускає воду, то влітку, коли верхній шар трохи тане, все перетворюється на одне гігантське болото. Будувати там це просто пекло. Будинки буквально пливуть. І саме через це там утворюється унікальний ландшафт з тисячами, десятками тисяч неглибоких озер.
І наостанок питання, яке, чесно кажучи, трохи лякає. Євразійська мерзлота – це ж гігантська морозилка, де законсервована не тільки вода, а й величезна кількість органіки. І от питання, що станеться, коли через глобальне потепління цей замерзлий світ почне прокидатися? Що чекає на планету? Подумайте про це. Це питання, на яке нам усім ще доведеться шукати відповідь.